Нарешті Росія пропонує своїм людям свободу. Але є нюанси. Спочатку треба отримати тюремний строк. У складі російської армії воюють сотні в'язнів, і дехто з них отримав терміни за кримінальні злочини більше ніж на 10 років. Це люди, які присіли за торгівлю наркотиками, сексуальне насильство чи пограбування. Але у 2022-му в російських тюрмах проходила унікальна безпрограшна акція. Береш джгут і ватку і їдеш на півроку воювати проти України. В'язням обіцяють, що на фронті достатньо протриматися півроку, і будь-який термін анулюється. Але ми то розуміємо, що найкраще, що в цій лотереї можна виграти, це гарантована можливість померти на вільній землі. За інформацією штабу Збройних сил України, тільки з Тамбова в Україну приїхало 400 окупантів-в'язнів. У цьому відео ми розкажемо кілька таких тюремних історій успіху. Але ви спочатку підпишіться на канал і поставте цьому відео лайк.
Короче, пацаны, нормально, воюем, стреляем. Все тут ровно, все нормально. Да, чуть там где-то что-то, но это война. Короче, не ссыте, ехайте сюда. Ну и так, что, семье привет, жене, детям.
Ідентифікувати їх нам допомогли розслідувачі з OSINT-спільноти Molfar. Ми підготували цей матеріал з ними у партнерстві. Повідомлення про російських зеків у складі російської армії з'являлися і раніше, але це були швидше поодинокі історії. Проте зараз це почало виглядати чимось системним.
Раніше ми такого масового не бачили. Але я вважаю, це гарний знак, якщо вони вже людей з тюрми забирають, у них все погано. Так що це дуже добре. Чудовий термін про цих людей – це російська хтонь, так якщо можна сказати. І там і ув'язнені, які раніше були, і просто люди з низькою соціальною відповідальністю.
У вересні в мережі з'явилося ось це відео з чоловіком, який дуже нагадує главу приватної військової компанії Вагнера Євгенія Пригожина.
Первые заключенные, которые воевали со мной, это было 1 июня, штурм Угледарской ТЭЦ, 40 человек из Питера, строгий режим, рецидив.
Пізніше він прокоментує це так: «Кому эта тема не нравится, детей своих на фронт отправьте». Але на цьому відео розпізнати обличчя було неможливо. Проте знайшлося більше цікавих відео від ув'язнених, які скористалися можливістю вийти на волю. Ще до оголошення частічної росіяни розгорнули цілу піар-кампанію тюремної мобілізації.
Всех люблю, всех обнял, Сибирь. От души, пацаны, всем передаю огромный привет. Давайте там берегите себя, держитесь. Третий отряд, все ровно. Пацаны, не гоните за нас, у нас все нормально. Не слушайте всякое дерьмо, которое льют в уши. Здесь все нормально. Война, базара нет.
А от трохи менш мотиваційне відео для братків з лікарні після поранення.
Зашли в зеленку, Было много нациков, но мы все равно надрали им жопу. Как бы, ну, нас тоже, видать, подзацепило слегка, как видите.
На цьому відео 31-річний Дмитрій Сарайкін, якого ідентифікував Molfar. Те, що це ім'я не вигадане, підтверджують не тільки профілі в соцмережах, а й фотографія документів на автомобіль, який оформлений на нього. Ось тут можна роздивитися: Сарайкін Дмитрій Сергійович, Новгородська область, поселок Крестцы, переулок Аэродромный, дом 2. На сторінці ВКонтакті він дав інформацію про свою життєву позицію. «У меня нет загранпаспорта, подожду, когда везде будет Россия». Але на цьому безглузді деталі його портрету не закінчуються. Ми знайшли і його Ask.fm, з якого можна зібрати досьє хіба на анкету на сайт знайомств. Діма Сарайкін – фанат гороскопів та автомобілів. Двічі був приватним підприємцем, на сайтах знайомств не новачок, а про війну думає, що це круто. Ну а найяскравіша точка в його біографії – це, звичайно, зона, куди Сарайкін потрапив через торгівлю наркотиками. Він торгував амфетаміном, і за це у 2020-му йому присудили 12 років, хоч свою вину він так і не визнав. Інше агітаційне відео адресували у виправну колонію з Твері.
За нас, за пацанов, за Донбасс. Это реальная возможность, ребят, улучшить свою жизнь, измениться, встать на иной путь.
Принесите пользу не только для себя, но и для общества.
Про інший путь тут розказує Сергій Байковський з міста Хімки, що фактично частина Москви. Про здоровий спосіб життя він знає не випадково. Більше 10 років із своїх 36 він наркозалежний. Ну і сів за ґрати саме через торгівлю наркотиками. І вже не вперше. Його засудили за збут ще у 2011 році. «Привет из мест, где нет невест». Ось його статус у соцмережі в цей період. Те, що він не лише продавав, а й сам вживав чи вживає, ми знаємо з рішень суду. У 2017-му він просив призначити йому обов'язкове медичне лікування та переведення в іншу виправну установу, бо він наркозалежний, але безрезультатно.
Все есть, все достатки, пища, оружие, все, здоровый образ жизни. Это реальная возможность, ребят.
А для іншого тюремного солдата мобілізація стала можливістю вирости за шкалою злочинів і, крім пограбувань, додати в свою скарбничку і вбивства на війні. Це Роман Лопашов з Тверської області, безробітний шанувальник російського репу і не дуже успішний злодій. Його професійний шлях розпочався з електроплити, яку він витягнув з приватного будинку і здав на металобрухт. Роман мав шанс відбути покарання умовно, але не виконав умови пробувального терміну і сів на 2 роки. Далі спіймався на наркотиках і отримав 4 тисячі рублів штрафу.
Повернувся на зону Лопашов у 2020-му, знову за крадіжку. Спочатку він вирішив потягнути два ящика віскі з супермаркету, а через півроку пішов грабувати з напарником квартиру. Суд оцінив досвід Романа на 3,5 роки за ґратами. Тепер він надихає братанів перекваліфіковуватися на вбивць. Привіт ребятам передає і поранений злочинець Саня. У свої 24 у нього є як мінімум дві справи. Перша – сексуальне насильство проти неповнолітньої особи, друга – грабіж. У матеріалах справи описано, що Саня вдерся у квартиру пенсіонерки і вкрав у неї всі коштовності.
Салам алейкум, хомяки, с вами Саня Булдымар, кто меня помнит, знает, как его, ну, что могу рассказать, все хорошо, все отлично.
Ми з'ясували, що його справжнє ім'я Олександр В'ячеславович Чуботару, і він із селища Усогорськ Республіки Комі. Пішов шляхом свого батька В'ячеслава Громова, який теж авторитетний злодій, що значну частину життя провів у таборах. Це детально відображено у нього на шкірі. До речі, частина кримінальної тусовки в Росії засуджує війну і дуже зрозуміло пояснює, хто такі окупанти. От ще влітку авторитет Міша Московський записав звернення до в'язнів.
Не Украина напала на Россию, а Россия, российские правители напали на Украину.
OSINT-спільнота Molfar за час повномасштабного вторгнення ідентифікувала вже більше 1300 окупантів, які прийшли на нашу землю вбивати. Зараз розслідувачі продовжують працювати більш точково у співпраці з українськими силовими структурами.
Molfar – це компанія, яка працює з 2019 року, і, по суті, ми займалися бізнес-розвідкою. Тобто це там перевірка людей перед наймом на роботу, аналіз компанії перед якимись там партнерськими угодами чи інвестиціями, ну і там звичайний консалтинг в плані аналізу ринку. Але ми використовували, в принципі, ті ж самі методи, що використовуємо зараз. Єдине, що змінилося, це те, що з початком повномасштабної війни об'єм задач виріс, і нам допомогла дуже сильно робота волонтерів. Медаль я ще фінально не отримав, я тут маю на увазі, коли не заблокує Роскомнадзор.
Всі дані, які розслідувачам вдається з'ясувати, стануть частиною доказової бази, коли прийде час засудити кожного окупанта, який прийшов в Україну. Звичайно, якщо вони доживуть. До роботи Мольфару можна долучитися як волонтер і допомагати аналітикам збирати необхідну інформацію про окупантів. Зараз у команді працює понад 200 людей. Ну а до підтримки нашого каналу традиційно можна долучитися через підписку, лайк і коментар. Посилання на повне текстове розслідування про солдатів із зони ми залишимо в описі до цього відео.